Друзі, привіт! Під відео ось про цю радіостанцію Quansheng UV K5-8 було багато коментів з проханням створити інструкцію, як прошити цю радіостанцію як на модифіковану, так і на офіційну прошивки. І сьогодні буде перше відео про це. Ви на каналі Brain Plus, з вами Євген. Поїхали. Першим ділом йдемо на офіційну сторінку Quansheng. Ось так воно виглядає. Нам потрібний розділ завантажень. Тут є англійська мова, отже все буде зрозуміло. Ну а якщо комусь не дуже, то дивіться, куди я натискаю, і робіть те саме. Посилання є в описі, і коли ви за ним перейдете, вам відкриється саме цей розділ. Отже, додатково нічого не потрібно шукати. Взагалі раджу перед тим, як почати процес прошивки, відкрити в браузері всі посилання, які я залишив тут, і це збереже вам трохи нервів. Ось це перелік заархівованих файлів, доступних для завантаження. З них нам потрібні лише два архіва – архів з програмою для налаштування і архів з прошивкою. Ще нам потрібні драйвер, але він є в обох архівах, а також програма для прошивки. Вона знаходиться в тому ж архіві, де і сама прошивка. Тиснемо кнопку Download. Вінді ці файли щось не дуже подобаються, не хоче вона чомусь їх зберігати. Тому трохи допоможемо. Тиснемо ось цей значок «Оновити завантаження». І тепер файл завантажується вже без проблем. Так само завантажуємо прошивку. Ну а поки іде завантаження, розпакуємо перший завантажений файл. Архів можна в принципі вже видаляти, він нам не потрібний. Тут ми бачимо ось в цій папці програму для налаштування рації через комп. Вона нам знадобиться для того, щоб перевірити версію прошивки на рації. Ну і при бажанні можете внести назви каналів, частоти в пам'ять рації. Другий файл зверху – це USB-драйвер. І ще китайці додали відеоінструкцію, що робити з цими файлами. Не будемо гаяти час, поки йде завантаження з малою швидкістю з китайських серверів. Встановимо USB-драйвер. Тут в нас виникає невеличка проблемка, оскільки інсталятор драйвера на китайській мові. А так як, наприклад, в моїй вінді нема відповідних мовних пакетів, то замість ієрогліфів в нас знаки питання. Але я вже вияснив, що для встановлення потрібно натиснути ліву кнопку, а для відміни праву. Але, на жаль, ці видатні знання нам не особливо допомогли, бо драйвер вперто не хоче встановлюватись знову ж через мову. Щоб вирішити це непорозуміння, нам треба буде витратити буквально одну хвилину. Для цього переходимо на диск C і робимо видимими приховані елементи. Тиснемо «Подання», далі ось тут «Показати» і обираємо приховані елементи. Бачите, появилося кілька папок і файлів, які раніше були приховані. Тепер знову дивимось на ось цей шлях, куди розпакувалися наші файли для подальшої установки.
Заходимо в папку Users або користувачі. Далі ім'я компа. В мене це Legion 5 Pro. Так, ми сюди потрапили. Що там далі? AppData, Local, Temp, CP210X USB. І ось всі ці файли – це наш розпакований драйвер. Якщо звідси запустити установку, результат буде той самий, навіть якщо спробувати це зробити з правами адміністратора. Вирішується ця проблема таким чином. Переходимо ось за цією адресою. Звісно, посилання є в описі. Тут знаходяться коди мов. Зараз все зрозумієте, для чого вони нам потрібні. Далі відкриваємо в блокноті ось цей файл dpinst.xml і шукаємо строку Language Code. Ось ці цифри 0x804 потрібно буде замінити. Шукаємо в кодах мов українську мову, в неї відповідно код 0x422. Копіюємо його і вставляємо замість того, що був. Не забуваємо зберегти файл і закриваємо його. Тепер знову запускаємо інсталятор з цієї папки. Тут можна загальний натиснути або обрати у відповідності з розрядністю вашої вінди. Різниці немає. Я, наприклад, тисну «Встановити 64-бітний драйвер», і ось нарешті щось помінялось. Нам потрібно лише натиснути «Далі» і все, драйвер встановлено. Тепер тиснемо кнопку «Готово». Це все можна вже закривати. Перед тим як продовжити, хочу нагадати вам про підтримку україномовного контенту. Для цього всього-навсього потрібно протиснути вподобайку під цим відео, написати будь-який комент, а найкраще це підписатися на канал. Поки ми тут танцювали з бубном, завантажилась наша прошивка і програма для її встановлення. Вміст вилучаємо з архіва, а сам архів видаляємо. Тепер можна встановити необхідні нам проги. З чого починати, різниці немає. Заходимо в ту саму папку, звідки встановлювали драйвер, і інсталюємо програму для налаштування. Вона ось тут знаходиться в папці CPS версія 1.040. А тут вже Windows хоче нас захистити. Для обходу цього так званого захисту тиснемо докладніше і з'являється кнопка «Виконати». І в нас відразу відкривається ця прога, тобто вона не потребує встановлення. Поки що закриваємо її і йдемо в папку з прошивкою. Нам потрібний файл Anonymous Updater. Як це не дивно, з ним вже ніяких проблем не виникає. Ось так виглядає ярлик на робочому столі. За допомогою цієї програми ми будемо оновлювати прошивку. Хочу попередити, що прошивати будь-який гаджет найкраще всього за допомогою ноутбука.
Тому що якщо раптово зникне світло, то ви легко отримаєте замість свого улюбленого пристрою цегляку. Тепер підключаємо рацію до комп'ютера за допомогою ось цього кабелю. Не забуваємо, що кенвудовський конектор потрібно вставити із дуже великим зусиллям, а другий кінець вставляємо в USB компа. Вмикаємо радіостанцію. Першим ділом відкриваємо завантажену раніше програму PSCPS. Зверніть увагу ось на ці кнопки Read In і Write Out. Вони поки що сірі, тобто неактивні. Рація не підключається до програмного забезпечення автоматично, тому робимо наступне. Йдемо в налаштування, обираємо пункт налаштування компорта, відкривається таке ось віконце, і тепер нам потрібно зі списку обрати наш компорт. В мене він тільки один, тому я його і обираю. Якщо в списку нічого немає, значить не встановлено драйвер, або він криво встановився. Відповідно, тоді потрібно його перевстановити. Після того, як ми вибрали наш компорт, тиснемо кнопку Connect, тобто з'єднати. Тепер кнопки Read In і Write Out стали активними, значить попередні кроки зроблено правильно. Натисканням кнопки Read In ми зчитуємо інформацію з рації, а кнопкою Write Out зберігаємо налаштування в рацію. Тиснемо Read In, інформація зчитується. Нам потрібно зараз розуміти, яка версія прошивки в рації, і тоді ми будемо знати, чи потрібно її оновлювати чи ні. Обираємо пункт Base Info і бачимо, що маємо версію прошивки 2.01.35, а з сайта ми скачали новішу версію 2.01.36. Що там змінилось, ми ніколи не взнаємо, але, як завжди, сподіваємось, що раз версія нова, то там виробник, можливо, виправив або вдосконалив щось, значить вона краща. Хоча в реальності, на жаль, це не завжди так. Також за допомогою цієї програми можна програмувати бокові кнопки, змінювати більшість системних налаштувань. Також є налаштування DTMF. Звідси набагато зручніше записувати в пам'ять рації потрібні канали і частоти, особливо назви каналів. І також кожен канал можна налаштовувати індивідуально. Скан-листи можна створювати і записувати в пам'ять частоти FM-станцій. Закриваємо програму, переводимо рацію в режим прошивки. Для цього у виключеному стані затискаємо на рації клавішу PTT і, не відпускаючи її, вмикаємо рацію. Екран залишиться вимкнений, а ліхтар буде світити. Це означає, що рація знаходиться в режимі прошивки. Тепер запускаємо прогу Radio Updater, ярлик котрої, як ми пам'ятаємо, в нас на робочому столі. Тут все просто.
Знову ми маємо підключити рацію за допомогою компорта. Обираємо в списку наш порт, це, як бачимо зараз, COM3, і тиснемо кнопку Connect. Якщо напис на кнопці змінився на Disconnect, значить, з'єднання успішне. Для продовження потрібно вказати файл прошивки. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, куди завантажували всі потрібні файли. Натискаємо на кнопку з крапками і через провідник шукаємо потрібний нам файл. Вікно можна трохи збільшити для зручності. Здається, це якраз те, що нам потрібно. Версія 2.01.36. Клікаємо на неї і далі тиснемо кнопку Update. Процес прошивки займає буквально секунд 20. Бачимо повідомлення, що ПЗ оновлене успішно. Рацію вимикаємо і знову вмикаємо. Тепер переходимо в програму PSCPS, щоб перевірити, яка в нас тепер версія прошивки. Зчитуємо інформацію. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли принцип роботи з прогою. І ось в розділі Base Info бачимо, що версія стала 2.01.36. Хочу зауважити, що в процесі оновлення офіційної прошивки всі дані і налаштування зберігаються, чого не скажеш о модифікованих прошивках. Сподіваюсь, відео було корисним. Всі потрібні посилання будуть в описі під відео. Не забувайте, що в країні йде війна. Підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні!